Доброго дня! Я представляю видавництво «Генеза», яке підготувало підручник для першого класу «Російська мова для закладів загальної середньої освіти». Це усний курс. Підручник повністю відповідає чинній програмі нової української школи, відповідає сучасним вимогам до навчальної книжки і повністю відповідає компетентнісному підходу до навчання. Тобто в ньому реалізовані сучасні освітні концепції. Дві сторінки розвороту – це зазвичай одна тема. Коли тема невелика, це одна сторінка, присвячена цій темі. Багато тем нових, які задекларовані чинною програмою. Це такі теми, які передбачають і фінансову грамотність, і математичну компетенцію, і соціалізацію маленького учня. Відповідають сучасним поглядам українців на свої майбутні плани, на реалізацію своїх мрій. Українська народна гра, країни Європи, транспорт, я пасажир, у магазині. Кожного дня дізнаємося нове, гроші люблять, коли їх рахують, і таке інше. Ми пропонуємо малюнки, до яких дуже коротко формулюється або завдання, або матеріал, який можна використовувати, створюючи усний текст. Щоб вчителю було краще працювати, легше підготуватися до уроку, ми запропонували певний додаток до цього підручника, який буде друкуватися окремо і вивішений на сайті видавництва. Це тексти, які можна використовувати під час роботи. По-перше, це проілюстровані тексти, з якими обов'язково треба працювати на уроці, а також додаткові. До кожної теми подаються скоромовки, загадки, прислів'я, і вона закінчується завданнями і запитаннями, на які може орієнтуватися вчитель, використовуючи саме ці завдання, або побудувати, скласти свої завдання, які реалізують ці напрямки. Тобто така собі невелика методична допомога. У використані тексти як з класичних творів, так і сучасних письменників. Звісно, там є і матеріали, тексти народних казок українських, а також орієнтовані на дітей тексти Ушинського, Льва Толстого, Юхима Чеповецького, Віктора Голявкіна, Валентина Берестова та тих поетів, які, без сумніву, сподобаються вам, і ви обов'язково будете їх використовувати не тільки під час занять російською мовою, а рекомендувати для самостійного читання, коли діти вже засвоять російський алфавіт. Кожна тема закінчується обов'язково самооцінкою. Це рубрика, яка дозволяє дитині оцінити свої навчальні досягнення. Рефлексія – обов'язковий елемент кожного уроку. Першокласник має бути об'єктивним як до себе, так і до своїх однолітків. Звісно, що вчитель буде коригувати ці моменти, але дитина сама має визначити, повністю засвоїла вона матеріал дидактичний на уроці, частково, або відволіклася і щось не запам'ятала, або не зрозуміла, або не брала участі у діалозі зі своїми однокласниками. І це досить цікаво, тому що дозволяє дитині бути об'єктивною як до себе, і так і до своїх друзів. Підручник мотивує учня до занять російською мовою і дозволяє усунути прогалини, які в нього, можливо, є. Крім того, теми розроблені так, щоб учень або учениця могли самостійно попрацювати з матеріалами підручника. Якщо батьки або старші прочитають ці невеличкі речення, приклади, слова, які подані на сторінках підручника, дитині буде зрозуміло, що треба робити і як. Добираються синоніми, добираються антоніми, звісно, без вживання термінів, але це така практична робота, яка дозволяє розширити лексикон дитини, поповнити словниковий запас. І це дуже добре. Тоді вона може висловитися більш точно і красиво. Ми сподіваємося, що наш підручник вам сподобається. До нього ще додається обов'язковий зошит з розвитку мовлення. І в цьому зошиті буде зв'язок з головною частиною комплекту підручником. І також там будуть малюнки, дидактичні ігри, розмальовки, схеми. Те, що прикрашає уроки, дозволяє дитині повністю себе реалізувати. І вам буде легко і цікаво працювати не тільки вам, а і вашим маленьким учням. Дякую за увагу!